Доброго дня. Давно відео не, не, цей, не виложував, вже, мабуть, з місяць. Так, друзі, про, хочу продати газон. Отакий, п'ятдесят третій. Бортовий. З документами, але по техпаспорту, бо хазяїн покойний. Так, документи є, а переоформити не можна, бо я ж купок. Ну, хазяїн покойний. Оп, ось так. Лист, лист, листовим желізом. Ну що, машина на ходу заводиться, їде. Так, хорошо, а ну ще, і ще е, зниму іфу. Також іфа продається. Та вона була в моїх роликах. Ну, може, якісь появились нові глядачі, може. Е, до речі, іфу можна поагрегатно. Але після того, як продасться мотор. Ну, якщо мотор куплять, потім можна задній міст там таке. Ну, якось так, бо якщо там задній міст, ну, перший, то продаватися не буде. Коротше, якось отак, я не знаю, чи правильно пояснив. Желательно б її продати в зборі. Ці, ціляком. Ціна її тисяча сімсот доларів, я думаю, це невелика для такої машини ціна. Ну, я так думаю, може і велика. Так, така машина. З документами і, і це, і хазяїн мов би ще б єсть. По крайній мірі, весною був. У травні місяці її купляв, добув. Так, що тут ще показати? А, до речі, цей е, акумулятор. Немає акумуляторів. А, тут ящик стоїть. Ну, коротше, акумуляторів нема. А так, в принципі, все заводиться, їде. Непоганий стан, непоганий. Так, ну що, на цьому все. Зараз замінимо термостата. Ось купив термостата, треба поміняти.
Так, на цьому все. Хорошого перегляду. Підписуємось на канал, лайкаємо. Ну і колокольчик чи дзвіночок ставимо, щоб не пропустити відео. Все, до побачення.